Президент України анонсував свій візит до Великої Британії. Реагуючи на черговий російський обстріл, президент Зеленський повідомив, що за попередніми даними була застосована й балістика з Північної Кореї. Також він повідомив, що відвідає Британію, де обговорить захист України та тиск на агресора.
І кожному в країнах поруч із Росією, Іраном, Північною Кореєю варто думати про те, чи зможуть там захистити життя, якщо коаліція вбивць збережеться і продовжить поширення терору. Сьогодні під час візиту в Британію говоритиму з партнерами саме про це, про наш захист, який повинен стати основою значно сильнішого спільного захисту. А також будемо домовлятися про нові й сильні кроки тиску на Росію за цю війну та заради припинення ударів.
Командування Росії досі бреше Путіну про так звані успіхи його армії на фронті. Про це заявив генерал-лейтенант США Девід Дептула. За його словами, російський диктатор переконаний у своїй перемозі над Україною, оскільки саме так військове командування доповідає йому про обстановку на фронті. Він підкреслив, що вся Росія живе в умовах, де глава Кремля повністю контролює інформаційний потік. А ще додав, що Росія досягає успіхів на фронті не завдяки професіоналізму, а завдяки лукавості та брехні перед керівництвом. У російській армії неможливо просунутися по службі завдяки заслугам або командним здібностям, додав генерал. Він нагадав, що Путін звільнив дуже багато командирів, тому що вони зазнали поразки. З Ізраїлю вдалося евакуювати 133 наших співвітчизники. Про це повідомила прес-служба Головного управління розвідки. Відтак, спільно з Міністерством закордонних справ наші спецпризначенці провели успішну операцію з евакуації цивільного населення з території, де триває загострення безпекової ситуації. У результаті спецоперації вивезено 176 осіб. Серед них 133 громадянина України, а також громадяни Молдови, Латвії, Азербайджану, Естонії та Сполучених Штатів. Літак із пасажирами успішно приземлився на території Республіки Молдова. Звідти громадяни України продовжать шлях додому, йдеться у повідомленні. Сполучені Штати закликали Китай провести переговори з Іраном, аби той не закривав Ормузьку протоку, якою транспортують близько 20% світових нафти та газу, пише BBC. Державний секретар США Марко Рубіо наголосив, що Китай є найбільшим у світі покупцем іранської нафти, тож закликав Пекін провести переговори з Тегераном, аби не допустити світового зростання цін на нафту. Як пише видання, ціна на нафту марки Brent може, точніше, вже досягла позначки в майже $79 за барель. Востаннє таке значення зростало. Такі значення фіксували в січні.
Якщо вони закриють протоку, це буде для них економічним самогубством. Ми маємо варіанти, як із цим впоратися, але інші країни також повинні звернути на це увагу. Це нанесе набагато більшої шкоди економікам інших країн, ніж нашій.
Сполучені Штати розкрили деталі масштабної військової операції проти Ірану, яка отримала назву «Опівнічний молот». Про це під час брифінгу повідомив високопоставлений чиновник Пентагону Ден Кейн. Він розповів, що Іран атакували літаки, які вилетіли з території Сполучених Штатів, і деякі з них попрямували на захід у Тихий океан як приманка. Основний удар здійснили 7 літаків Бі-2, які подолали майже добовий маршрут 18 годин до цілей в Ірані. Американські військові застосували близько 75 одиниць високоточної керованої зброї, в тому числі 14 масивних ракет-пробивачів, також відомих як руйнівники бункерів. До операції також залучили підводні човни, які запускали більше двох десятків крилатих ракет «Томагавк» по ядерних об'єктах Тегерана. Міністр оборони США Піт Гегсет уточнив, що ціллю були три ядерні об'єкти у Фордо, Натанзі та Ісфагані. За його словами, удари були високоточними і спрямовані виключно проти інфраструктури ядерної програми. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив, що його країна наблизилася до досягнення своєї мети, спрямованої на усунення двох головних загроз з боку Ірану – ядерної програми та балістичних ракет. Про це повідомляє Reuters. За його словами, ядерний об'єкт Ірану у Фордо зазнав серйозних пошкоджень унаслідок удару американськими бомбами. Однак масштаб руйнувань ще оцінюється.
Я не маю сумнівів, що це режим, який хоче нас знищити. І саме тому ми розпочали цю операцію, щоб усунути дві конкретні загрози нашому існуванню – ядерну загрозу та загрозу балістичних ракет. Ми крок за кроком рухаємося до досягнення цих цілей. Ми дуже, дуже близькі до їх досягнення.